Привіт, друзі! Ви на каналі Пластун Оглядає. У цьому відео я вам покажу і розповім про перший запуск генератора Karcher P G G три один та деякі технічні особливості. Зроблю акцент на нюанси та помилки людей, які вперше запускають генератор. Отже, почали. Розпаковуємо наш генератор, дістаємо його, відкриваємо невелику коробку з усіма комплектуючими. Зараз ми прикручуємо праве колесо, ліве колесо та ручку для зручного транспортування генератора. І поїхали запускати. Але спочатку необхідно під'єднати клеми акумулятора, щоб запустити його з електростартера. Вставляємо ключі і пробуємо. І бачимо, що він не запускається. Причина тому відсутність оливи. Відкручуємо щупа і заливаємо оливу десять ве сорок. В цю модель необхідно шістсот мілілітрів. Рекомендації від Karcher. Замінюйте оливу вчасно. Перша заміна через десять мотогодин, наступна вже через сто мотогодин. Хочу показати, що внизу зліва є болт для зручного зливу оливи. А як же без бензину? Відкриваємо каністру і заливаємо. Ємність бензобаку в даній моделі становить п'ятнадцять літрів. Також на ньому є показник рівня бензину. Тепер ми готові. Запускаємо. Знову фіаско. А все чому? Тому що ми не відкрили кран подачі бензину та не закрили повітряну заслонку. Зараз точно буде успіх. Запускаємо з електростартера. Також можна запустити ручним стартером. А зараз про сам генератор. Дана модель має потужність три кіловати. Витрата бензину два і три літра на годину при максимальному навантаженні. Має дві розетки по шістнадцять ампер, автоматичний вимикач і вихід на дванадцять вольт. Також має систему автоматичного регулювання напруги. На передній панелі є інформативне табло, яке показує напругу генератора, герци та кількість мотогодин, щоб ви вчасно замінювали оливу. Ось і все. Тепер ви знаєте про всі нюанси першого запуску генератора. З вами був Віталій Пластун. Побачимось!